Відверто з лікарем. Відверто з лікарем. Сьогодні тема нашої програми – тиск, високий, низький, нормальний. І говорити про нього і про його особливості ми сьогодні будемо з Оксаною Кальдяєвою, це лікар сімейної медицини. Вітаю вас, пані Оксана.
Доброго дня.
От ми кажемо, у мене тиск, голова болить – тиск, серце болить – тиск, погода змінилася, знову ж таки тиск. Що це таке всередині людини відбувається, що ми кажемо про тиск?
Ну, взагалі, якщо розглядати тиск, це така фізична величина. Вона характеризується чи утворюється завдяки тому, що коли серце скорочується, викидається кількість крові в судини, і це формується систолічний тиск. І далі йде діастолічний тиск, це тиск, який формується під час розслаблення серця. І коли кажуть, що верхній тиск – це сердечний, а нижній – це нирковий, це не зовсім правильно так казати. Насправді верхній – це систола, а нижній – це діастола. І у кожної людини є, звичайно, тиск, без тиску ми жити не можемо. Він може бути нормальний, може бути підвищено нормальний і може бути підвищений. Нормальні цифри тиску на сьогодні розглядаються Всемирною організацією здоров'я від 90 на 60 до 140 на 90. Умовою, що цифри від 130 на 80 до 140 на 90, вони умовно гарні. Тобто краще, якщо тиск буде нижчий, ніж 130 на 80. Що це значить? Це значить, що всі дослідження, які були проведені в світі, свідчать про те, що на цифрах тиску від 90 на 60 до 130 на 80 у людини не може виникнути такі тяжкі ускладнення, як інфаркти і інсульти.
В утворенні тиску бере участь серце.
В більшості випадків так, але на те, які цифри будуть тиску, грає не тільки серце. В організмі людини є дуже-дуже багато різних речовин. Це і гормони, це і рецептори, які регулюють ці цифри. У кожного вони будуть свої. Це залежить від гормонального стану, від фізіології людини, яка в нього будова. Тому у кожного це будуть різні тиски. Є такі люди, які все життя живуть з тиском 90 на 60, і вони себе дуже добре почувають. Це для них їх норма. В більшості випадків це маленькі такі тендітні жіночки, і вони з цим тиском живуть дуже добре і гарно себе почувають. І інколи, коли в них тиск уже буде 110 або 120, вони вже кажуть: ой, мені вже погано, в мене вже болить голова. І дійсно, хоча він розглядається як нормальний, але для таких людей він може вже бути дещо підвищеним.
Артеріальний тиск.
Так, ми вимірюємо тиск на артеріях. В венах теж, звичайно, є який тиск, але ми його не вимірюємо і не надаємо такого йому великого значення, як для артеріального тиску.
А стать має взагалі значення, що жінки схильні більш до гіпертонії, а чоловіки до гіпотонії чи навпаки? Гіпертонія високий, гіпотонія низький тиск, так?
Ні, розумієте, Є нормальні цифри для будь-кого, або для жінки, або для чоловіка, і також вік не має значення, чи людині 20 років, чи людині 90 років. Чим гарніше в нього цифри артеріального тиску, тим більше від людина проживе. Чим раніше в людини розвивається підвищений артеріальний тиск, чим гірше вона його контролює, тим, як правило, частіше виникають такі ускладнення, як інфаркти, інсульти, і від цього залежить якість і взагалі життя.
От ви сказали, що вік не має значення. Дитина може бути гіпертоніком або гіпотоніком?
Може. Інколи у дітей бувають такі вроджені вади. Наприклад, може бути вроджена вада серця або вроджена вада судин нирок. Нирки теж регулюють, виділяються специфічні речовини, які впливають на рівень тиску. І якщо у дитини є вроджена вада судин нирки або якісь інші вади нирки, це може приводити до підвищення артеріального тиску. Це можуть бути якісь патології центральної нервової системи, вроджені або набуті. І, на жаль, на сьогодні ми бачимо у дітей дуже багато ожиріння. Ожиріння, в свою чергу, теж може приводити до підвищення артеріального тиску. Ми бачимо це і у дітей, але в більшості це у підлітків. Є такий діагноз – метаболічний синдром, який включає в себе підвищену масу тіла. І сюди ж ми відносимо підвищення цукру і підвищення артеріального тиску. Сьогодні спільнота взагалі всього світу звертає увагу на те, що люди дуже мають великий відсоток ожиріння, і діти в тому числі, і тому закликають звертати на це увагу.
Ну, от ви вже зачепили поняття ожиріння, цукровий діабет, тобто я розумію, що ці хвороби можуть як у дітей впливати на тиск, так і у дорослих.
Ну, в більшості випадків ці хвороби йдуть, знаєте, як кажуть, поруч. Дуже часто.
А от які у дорослих поруч ще хвороби йдуть, які впливають на тиск?
Коли взагалі вперше ми виявляємо тиск, особливо якщо це молода людина, ми повинні тут розділити, чи це йде чиста гіпертонічна хвороба, коли причину цієї хвороби ми не знайдемо. І є симптоматична артеріальна гіпертензія, тобто є у людини десь порушення в якійсь системі. Найбільш часто це ендокринна система, це можуть бути зміни в щитовидній залозі, інколи може вперше проявлятися навіть пухлина щитовидної залози. Наприклад, приходить молода людина, ми виявляємо підвищення цифр. Це може бути не дуже високо, це може бути 150, 160. Ми йдемо на обстеження і виявляємо пухлини. Може бути захворювання наднирників, це пухлина наднирників, яка теж може проявлятися підвищенням артеріального тиску. Може бути, наприклад, камені в нирках, вони теж можуть давати підвищення артеріального тиску. Можуть бути якісь атеросклеротичні враження судин, які теж можуть проводити до підвищення тиску. Коли ми подивилися всі найбільш вірогідні системи, обстежили і не знайшли, тоді ми кажемо про артеріальну гіпертензію у людей. Але, як я вже обмовилася про метаболічний синдром, дуже часто приходить до нас людина і скаржиться на якийсь головний біль, ми починаємо її обстежувати, ми бачимо, що вже є підвищена маса тіла, бачимо, що є метаболічний синдром. При обстеженні вже спостерігаємо і підвищення артеріального тиску, і підвищені рівні цукру в крові.
Звичайно, це самий початок, і тут можна розпочати лікування з дієти, з зміни способу життя. На жаль, на сьогодні зміна способу життя – це найважче, мабуть, що вдається нашим людям. Краще випити, мабуть, пігулку і забути, а піти в спортзал або переглянути свій раціон харчування чомусь у нас виходить дуже погано.
І свій графік роботи і відпочинку також.
Так.
Пані Оксано, от тиск космонавтів. Майже кожен з нас хоч раз в житті чує цей вислів. Ну, у тебе тиск як у космонавта. Що це означає? І чи змінилися ці показники з часом?
Ну, розумієте, тиск космонавтів, це ми завжди мали на увазі, це той тиск, при якому людина абсолютно здорова. Тобто, як я вже сказала, це той тиск, при якому у людини не може виникнути будь-які ускладнення, пов'язані з артеріальним тиском. Це інфаркт, інсульти. Тобто це цифри до 130 на 90, найкраще, якщо це буде 110, 120 на 70, на 60, то це взагалі якби такий ідеальний тиск, при якому всі органи і системи функціонують дуже добре. Вважається, що космонавт – це людина, яка здорова з усіх аспектів.
Як правильно обрати апарат для вимірювання тиску?
Кожна людина має визначитися, чи може вона цей тиск виміряти сама, чи їй допомога потрібна. Ну, звичайно, більш точні апарати – це механічні, це не електронні. Вони більш точні, але якщо людина сама вона живе і їй нема кому допомогти виміряти цей тиск, якщо вона погано бачить або вона погано чує, і краще, якщо це буде екран, якщо це буде якийсь сигнал, що вона це буде бачити, якщо вона може записати цей тиск, і потім, коли прийдуть родичі, перевірять, чи вона приймала ту таблетку, який був тиск, то тоді, звичайно, це електронний тонометр, але він дуже чутливий. Звичайно, що має бути гарний, якісний. Людина має сидіти, має бути рука на рівні серця і вимірювати артеріальний тиск. Це може бути якийсь стіл, щоб рука не десь там висіла чи ще щось. І вимірювати декілька разів тиск і брати щось середнє. Тому що інколи буває, навіть якщо вдома електронним вимірюєш, собі прибіг, зразу поставив, ага, в тебе 150. Трішечки посидів, переміряв, буквально через 5 хвилин ти вже маєш 130 тиск. Тому з електронними тонометрами кожен пристосовується до свого і знає. Якщо є можливість, то краще механічний. Якщо людина живе сама і нікому допомогти, то тоді електронний, але призвичайтеся, можливо, лікар прийде, чи ви до лікаря з вашим тонометром. Інколи я запрошую своїх пацієнтів з їх тонометром, для того, щоб ми переміряли їх тонометром, потім переміряли моїм тонометром і подивилися, чи є різниця, чи немає різниці. Якщо ця різниця є, ми бачимо, скільки там, і вже людина буде орієнтуватися вдома. Якщо цієї різниці немає, інколи буває, що на моєму, наприклад, там 140 і на тому тонометрі 140, тоді ми бачимо, що цифри співпадають, і людина може орієнтуватися на свій тонометр і в залежності від цифри приймати додаткові пігулки чи зменшити кількість таблеток, якщо це необхідно.
Угу. А от в аптеках, в медцентрах, де можна придбати такі тонометри електронні, є електронні на зап'ясток, наприклад, є такі, що одягаються на плече. Які кращі, які правильніші? От на зап'ясток він так само тиск поміряє?
Поміряє, все залежить від того, людині має бути зручно. Розумієте, ми можемо сказати, що найкращі, найбільш точні колись були ртутні тонометри, але на сьогодні їх нема ніде, незручно користуватися. Механічний найкращий, але для домашнього використання не кожен може їм користуватися. Якщо це буде людина більш похилого віку, то, можливо, вона не зможе почути ці тони.
Угу.
Інколи люди більш похилого віку не можуть накачати, не вистачає сили. Тому найкраще, якщо діти вже вибирають, то людині похилого віку має бути зручно. А потім ви вже подивитеся з якимсь іншим тонометром, є там похибка чи немає. Але якщо буде найкращий тонометр, але людина не зможе їм скористуватися, то толку від нього не буде ніякого.
А от ви сказали механічний, коли людина може сама собі виміряти тиск. Чи зміниться тиск від того, що людина буде сама собі вимірювати? Вона ж качає грушу.
Якщо це механічний, то ні. Якщо ви цією ж рукою будете накачувати, то так, буде похибка.
Щодо правильності вимірювання, рука має лежати або на столі, або на подушці, але на рівні серця.
Так, так.
Вона має бути пряма, розслаблена, ліва чи права?
Да. Можна вимірювати на будь-якій, на правій, на лівій. Може бути похибка між правою і лівою рукою. В нормі це буде до 10 одиниць. Це пов'язано з тим, як ідуть судини від серця. Взагалі, найбільш часто на лівій руці тиск більш високий, але буває навпаки. Якщо тиск дуже різниця між правою і лівою рукою, це може вказувати на атеросклеротичні враження на судинах. Взагалі, коли ми навчалися в інституті, то казали, що треба, якщо пацієнта бачиш перший раз і хочеш його подивитися, і треба його подивитися всього, то маєш виміряти тиск ще на ногах, але за всю свою практику у лікарів немає на це часу. Може, там у якихось клініках при виконанні якихось научних праць це і використовується, але в такій звичайній практиці це не використовується.
На ногах?
Так.
А як це робиться?
Є спеціальні манжети, надягаються на коліна і на підколінній ямці вимірюються, але це тільки в підручниках і в яких інститутах. В житті цього не використовують.
Як ще можна от подивитися на людину і зрозуміти, що от вона гіпертонік чи гіпотонік?
Ну, якщо людина більш міцної статури, скажімо так, то найбільш часто вона буде гіпертоніком. Якщо це жінка така стане невротична, ніжна, тендітна, то більш вона буде гіпотоніком.
А от кажуть, якщо червоний ніс або червоніє обличчя, то це точно сердечник і він гіпертонік. Це правда чи ні?
Ну, не обов'язково, розумієте, якщо така людина може бути не гіпертоніком, якщо з нею починаєш спілкуватися, вона може трошки соромитися чи ще щось, теж буде обличчя червоне, але ж це не буде казати, що вона гіпертонік.
А це не тиск, оце сором'язливе почервоніння. Це тиск чи ні?
Ні, це судинна реакція, це просто більш розширюються судини на обличчі. І все.
І все.
В неї взагалі може бути і низький тиск.
Так.
Навіть з низьким тиском також обличчя може червоніти, так?
Може почервоніти.
Пульс якось може показати, що є тиск або немає тиску?
Ну, дивіться, якщо ми кажемо, єле-єле чутно такий ниткоподібний пульс, то тут буде низький тиск. Якщо це буде гарне таке наповнення, добре, то це буде більш високий тиск. Треба відчувати. Якщо ти часто це робиш, то ти вже будеш орієнтуватися. Якщо це така тахікардія, така дуже часто б'ється серце, волни такі сильні, то тут уже, мабуть, буде більш високий тиск.
По наповненню пульсу можна
Можна запідозрити, я не кажу, що можна там точно сказати.
метод вимірювання тиску за допомогою обручки. Чесно кажучи, не знаю, що то за метод.
Я бачила такі методи, бабушки їх показували, але я не використовую, вважаю, що це для того, щоб бабушка там мала якесь заняття, якщо нема чим зайнятися. Ну, хай вимірює, але вранці і ввечері зробить це традиційним методом.
А от, до речі, вранці, ввечері, скільки разів на день і в яку добу дня треба вимірювати тиск, щоб він був об'єктивний?
Ну, ми взагалі більш просимо вимірювати тиск вранці та ввечері, для того, щоб ми могли дивитися, як працює лікування, яке ми призначили. Тому що в більшості випадків люди приймають таблетки ввечері і вранці. Випив таблетку, переміряв тиск, ми бачимо, допомагає вона чи не допомагає. Але якщо є головний біль, чи людина себе погано почуває, то тиск треба перемірювати в той момент часу, коли людина себе погано почуває.
Тобто на піку.
Так.
Ти приходиш до хірурга, все одно він виміряє тобі тиск, медсестра. Перед операціями або маніпуляціями знову ж таки вимірюють тиск. Чому? Це так важливо?
Це дуже важливо, тому що багато кардіологічних патологій, вони всі пов'язані з тиском. Наприклад, та ж сама гіпертонічна хвороба, чому приділяють так багато уваги? Тому що від підвищеного тиску страждають органи мішені, це наші очі, тому і для окуліста важливо, щоб був нормальний тиск, тому що страждають судини глазного дна і людина може втрачати зір. Для невролога головний мозок, він не получає достатню кількість кисню, не йдуть усі процеси так, як має бути при гіпертонічній хворобі. Розвивається так звана гіпертонічна енцефалопатія, це коли йдуть зміни в головному мозку, пов'язані з гіпертонічною хворобою. І важливо, нічого не зробить невролог з цією енцефалопатією, поки не буде нормалізований тиск. Враження нирок при гіпертонічній хворобі також є враження мілких судин всього організму. При підвищеному артеріальному тиску страждають всі органи і системи, тому для більшості лікарів дуже важливо, щоб тиск був нормальний.
Тобто, коли в фільмах навіть можна побачити перед операцією, от кажуть, нам варто стабілізувати тиск.
Так, тому що при високому тиску не будуть робити планову операцію, це неможливо. Ну, якщо низький тиск, то, звичайно, теж не будуть робити. Тому що на фоні високого тиску є ризики інфарктів, інсультів, тому ризики кровотеч. Ніхто не буде вам робити операцію, якщо у вас тиск 200. По-перше, ризик інфарктів, інсультів, до того дуже високий тонус і може бути кровотеча дуже виражена. Цього ніхто не буде робити.
Отже, дякую вам за сьогоднішню розмову.
Будь ласка.
В наступних ефірах ми продовжимо говорити про тиск. Зокрема, поговоримо про особливості гіпертонії. Окрему програму ми присвятимо гіпотонії. Ну і ще одна програма про тиск нас чекає про особливості харчування, про рідину, алкогольні напої, каву та шоколад. А зараз хочемо тільки нагадати, не займайтеся самолікуванням, вчасно звертайтеся до лікаря, проводьте тільки правильну профілактику і будьте здорові. Відверто з лікарем.